Сьогодні ми не забили, але й не пропустили. Як ви оціните гру нашого воротаря, адже були моменти, коли він справді виручав команду?
Yes, I think today we defend good. It's true in two, three moments they have a transition and they can uh, score or have a good moment.
Вважаю, що сьогодні ми добре діяли в обороні. Так, у суперника було два-три швидкі переходи, у яких вони могли забити або створити гострі моменти.
But in general, we we don't concede a lot of uh, opportunities.
Але загалом ми практично нічого не дозволили.
But I'm uh, a bit sad, a bit upset because uh, we don't play our football.
Водночас я трохи засмучений, бо ми не демонстрували свій футбол.
We contagious uh, of uh, his uh, football, long ball, uh, second ball, but and we don't have this patience and this uh, uh, personality for put the ball on the floor and, and try to attack in long attacks, in positional attack.
Ми піддалися їхньому стилю: довгі передачі, боротьба за другі м'ячі, а це не наші принципи. У нас не було достатньо взаємодій і характеру, щоб опускати м'яч донизу, контролювати його і будувати позиційні атаки. Щодо Абду, я радий за його перший сухий матч.
Uh, and about uh, Abdul, uh, goalkeeper, I'm happy for his uh, first, I think, clean sheet.
У нього не було дуже багато по-справжньому небезпечних моментів від суперника, але він суттєво допоміг у фазі виходу з оборони та загальній грі в захисті.
Uh, but well, he don't have a lot uh, uh, big opportunities from Veres, but he helped a lot in, in build up and also in, in box defense, and very happy for, for him.
Я задоволений його роботою.
Сьогодні ми побачили справжній бійцівський дух. Як команда налаштовувалася на матч? І чи можете сказати, що хлопці виконали ваш план?
Well, uh, today in the meeting we, we watched uh, how we come back after, after Karpaty. I think the, it can motivate him.
На передматчевій нараді ми переглянули, як команда поверталася у гру після матчу з Карпатами.
We, we watched it in, in the meeting in the last part, but I think always the, the players need to be motivated for himself.
Думаю, це додало хлопцям мотивації. Але загалом футболісти мають мотивувати себе самі, це основа професіоналізму.
Uh, and I don't remember the thing. Uh, ah, no, we don't play uh,
Щодо виконання плану, хлопці виконали його не до кінця. Ми хотіли грати так, як у перші п'ятнадцять-двадцять хвилин, тоді ми діяли впевнено, з характером, будували тривалі атаки, контролювали м'яч, але згодом відійшли від нашого плану.
how really I want. I think uh, we want to play like the first fifteen and twenty minutes. In the first fifteen and twenty we play uh, good, with personality, with long attack, but after,
Втім, у багатьох моментах хлопці проявили себе в боротьбі, і ми будемо продовжувати працювати над покращенням гри з м'ячем.
as uh, I told you, our plan uh, was not uh, this one, but okay, uh, one point, uh, players compete good, and we will continue working for, for improving with the ball.
Та ми вийшли сьогодні, була дуже запеклий матч, боротьба була. Хлопці показали, що ми можемо грати, боролися до кінця. Дуже фізично важкий був матч, та ми вистояли. Були моменти в них та й в нас. Ну, більше була така боротьба.
Яка була установка тренера на сьогоднішнє протистояння і чи задоволений виступом е, своїм та команди в цілому?
Так, я думаю, він сьогодні задоволений нами. Він давав нам установку, щоб ми не програвали не одну боротьбу. Та й цеплялися за м'ячі, нав'язували контратаки. Та я думаю, що ми виповнили цю установку. В них було мало моментів, та й в нас мало моментів. Я ж кажу, що була більша боротьба, ніж там якісь атаки, контратаки.